Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І давайте ми з вами сьогодні погуляємо біля томатів. Ось гляньте вже, які вони в мене як виглядають, це високорослі. Це пройшло 2 тижні після того, як ми їх піддобрили там мінеральними добривами. Оце вже вони так виглядають. А тепер я хочу з вами поговорити, чи обривати, чи не обривати, чи як із ними тут жити. Я спочатку позалишувала багато таких паганів знизу, навіть не знизу, а отут біля, ось де перша квіточка, а під нею паган, я його залишала. І що виходить? Тут тільки но трішечки піднялося, і вже, дивіться, є квіточка. А тут гнало вище, чим оце, а квіточки там ніякої немає. Тому вони дійсно не потрібні, і їх треба прибирати. Ось знизу, і щоб доверху вже вони не росли. Ось так. Тут, ось дивіться, теж остався паган нижче, чим квіточка. Ось квіточка, ось, а оце паган. Але у цього сорта, це волове серце, гляньте, ось уже квіточка пішла. І тут уже квіточки є. То цей паганочок можна залишити, як квіточка зав'яжеться, зацвітне, і вершечок прищипнуть, щоб далі він не йшов. Но він, бачите, рівнозначний. Його можна і пустити, щоб далі ріс. Ось. А отаке все, ось волове серце, це насіння ті, що я купляла у магазині. То вони усі отакі, ось бачите, я позалишала оці пагани, і прийшлось їх усіх поодривати, бо толку нема ніякого. Воно гоне, гоне вище, ніж оце. Тут уже ось квіточки. От, і вон уже квіточки, а там не було нічого, ніяких квіточок. Так, а що оце в мене тут зійшло? Подивлюсь, якщо квіточка буде, залишу, а ні, то зірву. Так що хоч так, хоч так, а треба пагани на високорослих, пагани треба зривати. Ось так. Раз та і все. Нема ніякого з них толку. Ну, це ж, звичайно, що ці високорослі, то мамочка моя рідна. Ось де квіточки.
І аж ось де квіточки по метру. Відстань одне від одного. І так само ось ці. Оце сливка гігантська. Теж ось гляньте. Вон томатики зав'язалися і аж ось квіточки квітнуть. Так, йдемо далі. Це король гігантів. Теж одірвала, залишала два пагани і прийшлося одривати, бо цей вже ось квіточку пустив, а той ще тільки ріс уверх і толку з нього не було ніякого. То теж треба було зірвати. А це ось дивіться, чародійка. Я її теж перший раз посадила і не знала, що з нею робити. То оце дивіться. Оці, що ось зверху пагани ростуть, вони вже квіточки викидають. Так що їх можна залишити. Ось бачите, вони вже всі з квіточками. А оце, що знизу, його все треба убирати. Бо воно безтолкове. Його тут не треба, щоб було. Значить, це та рослиночка, у якій треба прибирати пагани до першої квіточки. Ось перша квіточка вже у нас є. О, до неї, а ну, тут є, що є, тут уже ось квіточки є. Так що нижні обриваємо, а ці ось уже з квіточками. Слідуючі пагани. Тут ось квіточка пішла, а оце все, що внизу, усе ми його обриваємо. Ось так. Це як тому, що я сама вчусь, чи треба, чи не треба обривати, чи залишати, чи ні. Так. Тут квіточки і тут квіточки. Тут все гарно. А низ, увесь низ треба обривати, щоб знизу не було нічого. О, гляньте, який вихватився величезний. Ось так, все його обираємо. Це виходить, що середні. Вже квітнуть, вже ось такі томатики нав'язалися. І тут томатики в'яжуть. Будемо дивитися, що буде далі. Так, це середні. Томати жовті, низькорослі, це я знаю точно, бо я сама збирала насіння. Вони високими не ростуть. Але оце, що знизу, його теж треба прибирати до першої квіточки. А далі воно вже все з квіточками. Гляньте, вже все з квіточками. І це, і це, ось воно пускає вже квіточки. Ті, що, ну, воно виходить Квіточка, ось вона зверху. Ось. А це під нею перший пагон, і він уже гарний. А те, що нижче, так, оце, щоб тут не було багато зелені, обриваємо листочок. Так, що тут? Ну, тут уже теж квіточки. Це те, що трохи нижче, чим квіточка. А те все треба обривати. Воно не треба. Це вже з квіточкою. Оце є лишній. Так, а це що? І ось гляньте, який величезний виріс пагон. Ось гляньте. Ось величезний виріс пагон, а толку на ньому ніякого. Ми його зламуємо. Ось так. А тут усі вершечки із квіточками. Отак. І проріджуємо якраз рослинки і зриваємо усе знизу, щоб такими вони були. Так, це теж вон, і це вон. Тут хватить цього, що тут росте. Його більше не треба. Ось так. Хай ростуть. А тепер дивіться ще. Ну, це хурма, то тут без всяких розмов. Це вже я знаю, він середній, то його до першої квітки треба все зривати. А тут уже ось зразу пішли і квіточки. Так. А тепер ось дивіться, це дубок. Оце вона рослиночка, дубок. Це єдине зернятко, яке в мене проросло із того, що я садила із цілої кучі. Але дивіться, що. Дивіться, ось пагон із самого низу, гляньте, із самого низу. Він високим і не росте, а вже дивіться, на ньому квіточки. І це самий найменший паганочок, де який не є, звідкиля б він не йшов, гляньте, гляньте, ось він теж з самого низу. Ось так. Дивіться, з самого низу паган ось іде, і вже на ньому квіти. І вже на ньому квіти. Бачите, ось квіточки, і далі квіточки, і вже на ньому зав'язується томатик. Ось дивіться, який.
От так. Так що оці, якщо воно дійсно низькоросле і по своїй суті, от, то його обривати не треба, бо тут на кожній гілочці, звідкіля б вона не росла, йде томатик, йде квіточка. Йде квіточка, гляньте. Ось гляньте, бачите? Звідкіля б вона не йшла, ця квіточка. Ось так. Отакі посадки. Це хотіла я вам показати. Томат від томата відрізняється дуже сильно. От. Оце сливка фермерська. Я так думаю, що вони не садять їх, бо їх продають ці томати восени. То я думаю, що вона теж низькоросла. І теж дивіться, ось паганочок пішов, ось паган. Ось він цей паган. Дивіться, пішов. І на ньому вже є. Садила кукурудзу там, де морква рядом біля цибулі. І вирила отаке. Я таке не хочу. Я хочу длинненьку, а в мене знову попалась та, що була прошлий рік. А я її і не садила. Ну, вже яке буде, таке й буде. Ну, зато вже гляньте, яка морквина. О, більше, ніж фаланга пальця, більше, ніж пів пальця. Та страшне. Така в нас томатна прогулянка. На цьому я з вами прощаюся. Дивіться на свої томати, дивіться, як там що. Кожні ці пагани вам все-все розкажуть. І все покажуть. На цім до побачення і бувайте з урожаєм. Пока-пока.